Зінеб Ель-Разуї важко бувати на місці теракту. Тут все нагадує про вбивства. В той день журналістка була у відпустці, інакше й вона брала б участь у засіданні редакції і, можливо, опинилася б серед жертв. Убивці застрелили сімох її колег, її друзів.
За цими дверима ми працювали. Тепер вони опечатані поліцією через розслідування.
Зінеб Ель-Разуї не хоче жити спогадами, проте через півроку після теракту запитань усе ще більше, ніж відповідей.
Aujourd'hui, le débat doit être recentré sur l'essentiel, sur pourquoi est-ce que Charlie Hebdo, un petit journal ici, quelque part dans un immeuble parisien, pourquoi ce journal a été l'objet d'une haine pareille, d'une violence pareille?
Нам потрібно зосередитися на головному. Чому маленький журнал тут, посеред Парижа, став об'єктом такої сильної ненависті та насильства? Це означає, що Шарлі Ебдо щось відстоював. І те, що відстоював Шарлі, має вижити, незважаючи на напад.
S'il l'a été, c'est que, c'est qu'il représentait quelque chose.
Як і всі співробітники Шарлі Ебдо, що вижили, Зінеб має передусім подолати душевну травму. Вона досі не може працювати. Знову і знову жінка згадує вбитих колег. Особливо Стефана Шарбоньє, який допоміг утікачці з Марокко влаштуватися на роботу в журнал.
Pour moi, Charb, oui, c'est ça, c'est, c'est le frère que je n'ai pas eu.
Він був для мене братом, якого в мене ніколи не було.
Voilà.
Він був мені дорогий.
C'est quelqu'un de très important. Bien sûr, oui.
Без Шарбоньє та інших членів команди працювати далі для Зінеб було немислимо. Вона досі вважає неправильним, що після трагедії тижневик продовжив виходити в друк, наче нічого не сталося.
Moi, j'étais d'avis, euh, comme certains de mes collègues, qu'on fasse une pause, une longue pause.
Я хотіла б, як і інші колеги, тривалої перерви, щоб у нас був час оплакати загиблих, щоб ми могли спільно подумати, що ж буде з Шарлі, як журнал зможе знову постати з попелу і як нам залишатися вірними тій ідеї, за яку загинули наші колеги.
Après, on a fait une pause de quelques semaines, mais j'étais favorable à une longue pause qui, euh, qui soit un temps d'abord de, de repos, de recueillement, de deuil, euh, un temps personnel, mais aussi un temps où l'on réfléchit collectivement sur Charlie Hebdo du futur.
Не всі колеги поділяють точку зору Зінеб. Одні виступають за те, щоб Шарлі обрав новий курс, інші занурилися в роботу, аби будь-що утримати видання на плаву. Приміром, головний редактор Жерар Біар.
J'en avais besoin personnellement, puis je pense que c'était une, je pense que c'était une nécessité, que c'était indispensable euh, de dire mais non, ce, ce qui s'est, ce qui s'est passé n'a pas tué Charlie Hebdo.
Я повинен був працювати. Я повинен робити те, що я завжди робив. Я особливо цього потребував. Але це також було необхідно для газети. Ми повинні були показати, що Шарлі не помер.
Редакція Шарлі Ебдо наразі працює в приміщенні газети «Ліберасьйон», куди не прошмигне жодна стороння особа. Члени редколегії перебувають під постійною охороною. Це також виснажує. Так карикатурист Ренальд Лузьє зрештою пішов з Шарлі. Читачі, звісно, не помічають, що відбувається за лаштунками видання. Деякі, правда, кажуть, що Шарлі втратив свою в'їдливість. Релігійні карикатури тепер бувають дуже рідко.
Déjà avant, ils s'en foutaient. Aujourd'hui, ils continuent à s'en moquer de la même façon qu'avant.
Шарлі має залишатися Шарлі. Байдуже, які теми вони висвітлюють, вони повинні провокувати, як і раніше.
Qu'ils changent de sujet ou pas, c'est leur problème. Qu'ils continuent à choquer surtout.
Але таким, як раніше, Шарлі Ебдо не буде вже ніколи. Ще півроку тому під час редакційних засідань колеги багато сміялися, а нині люди легко спалахують та зриваються, розповідає шеф-редактор Біар. Журналісти почуваються під тиском високих очікувань громадськості.
Le fait d'être symbole, de porter, d'avoir porté un message et d'avoir incarné pendant un certain temps la liberté d'expression, et cetera, c'est pas facile à c'est pas, c'est pas simple.
Співробітники журналу стали символом свободи слова. Не кожен може до цього призвичаїтися. Деякі вважають, що мусять і далі грати цю роль.
Et maintenant, ils se sentent un devoir aussi pour certains de dire, ben, on a cru en nous, il faut qu'on aille jusqu'au bout.
Для інших, однак, це занадто важко, і вони не витримують.
Зінеб також розмірковувала про звільнення, але журналістка вважає, що її обов'язок як мусульманки та борчині за права людини не здаватися.
Eh bien, il est hors de question de cesser de faire ça, de cesser de traiter ces questions-là, parce que à ce moment-là, ça serait euh, les terroristes qui auront fixé les règles du jeu, ils les, ils les auront fixées par les armes et ils auront gagné.
Моїх колег убито за карикатури на пророка. Якщо ми зараз складемо руки, терористи отримають те, чого хотіли, тоді вони виграли. Тому завдання тих, хто вижив, продовжувати працювати і не дати перемогти терористам.
Et en fait, il nous incombe à nous les survivants de faire en sorte qu'ils ne gagnent pas.
Напевне, Зінеб та всі її колеги повинні віднайти в собі сили знову сміятися, перш ніж вони зможуть повернути старий Шарлі Ебдо до життя. Але поки що це, схоже, неможливо.